Вітаю! Ви дивитесь інтерв'ю на Суспільному. Мене звати Юлія Девда. Сьогодні говоримо з відзначеним молодим вчителем Global Teacher Prize Ukraine 2023. Це Петро Сітек. Мої вітання.
Вітаю, дякую за запрошення.
Тож, перше, що хочу спитати, чи здійснили ви свою освітню мрію, на яку в межах цієї премії виграли 1 000 000 гривень? Якщо так, то що це таке?
Насправді, як люблять казати мої директори, моє улюблене слово в процесі, і тут воно теж про це, в процесі, оскільки не все так просто, на це потрібен час, але ми вже насправді працюємо над тим, щоб це реалізувати. Якщо дуже коротко, то це буде проект, який буде про щастя, про те, щоб поширити його тут, для України, для підлітків, які тут є, оскільки насправді просто говорити про щастя, коли все добре, а важливо говорити про нього, коли є такі часи, як в нас. І тому наше завдання складається з двох етапів. Перше – зробити онлайн-курс для підлітків, які, на жаль, навчаються і так онлайн, і дати доступ до цього, щоб вони мали можливість це зробити і зрозуміти для себе, про що це. А другий – це обрати 50 пілотних шкіл та зробити цей курс прямо в них і пропілотувати, і зрозуміти, чи те, що ми робимо, це справді те, що нам потрібно, чи якось це видозмінити.
От, власне, поки ви в процесі, розкажіть, як взагалі починався ваш вчительський шлях. Ви викладаєте дебати в школі вільних та небайдужих. Чи це є ця дисципліна, з якої все стартувало, чи були якісь ще такі нетипові предмети?
Та все стартувало саме з дебатів і продовжується ними, але також я викладав лідерство, також я викладав щастя, тому, по суті, ця освітня мрія – це про це. Зараз просто я відповідаю за напрямок менторства, і тому ми інтегровуємо і це лідерство, і щастя прямо в цю систему, для того, щоб воно було в культурі школи такою наскрізною лінією, а не як просто окремий предмет.
Чи прослідковуєте ви якісь зміни в дітях, які інтегровані в такі дисципліни?
Та, насправді відслідковуємо, оскільки дебати, наприклад, ми починаємо з 5 класу. Тобто я вже розумію протягом цих 4 років, як ми починали це в 5 класі, які зараз є учні в 5 класі, і які вони, і як вони дебатують, наприклад, в 8. І це дуже класно прослідковується, коли, наприклад, ми на міських турнірах, і ми бачимо, що там наші учні виходять у фінал і грають там, наприклад, вони 7 клас минулого року були проти там 9, 10, 11. І це вже є показником того, що от було позаду ще 20 команд, але вони в фіналі, і це вже дуже класна історія. І вони насправді ще досі програють ці фінали, але це пов'язано не з тим, що вони не вміють дебатувати, а якраз з тим, що теми надто складні для їхнього вікового сприйняття. Але в цілому я дуже насправді вбачаю в цьому сенс.
Тепер трішечки таких прикладів по кожному предмету, як, наприклад, виглядають уроки в Петра Сітека, умовно кажучи, з дебатів, щастя і лідерства.
Ой, ну почнемо з дебатів. Ну, в цілому, насправді, вони виглядають весело. Коли ми починаємо, то ми вибудовуємо з ними стосунок, тобто ми розуміємо, що нам треба Уніфікувати якісь правила для нас всіх, щоб ми розуміли, як ми далі будемо взаємодіяти. І, звісно, це там мультимедійна презентація. Коли ми говоримо про п'ятий клас, та було би класно їх, наприклад, вивести на вулицю, але я розумію, що їм це складно, їм потрібен цей шаблон мислення, що вони за партою і вони можуть тоді вчитися. Це так є, бо я пробував і по-іншому, тобто це теж досвід. І, відповідно, ми даємо на початку всім висловитись, ми не граємо перше там за правилами структури якихось дебатів конкретних, ми більше даємо можливість висловитись і показати їм, що дебати – це про різні позиції, це не про різні думки, тобто вони можуть захищати те, що їм не подобається, наприклад, оскільки це про вихід з зони комфорту, про розуміння іншого бачення, а не тільки свого, і тому намагаємося от давати такими різними питаннями, нагальними, починаючи з того, чи потрібна шкільна форма, до того, чи потрібно запровадити смертну кару, для того, щоб зрозуміти оцей взагалі загальний вимір того, все, як це відбувається. Лідерство, воно таке інтерактивне в форматі, я подаю, наприклад, різні фільми, там, книги і якісь уривки, і ми їх обговорюємо, тому що ми говоримо про практичні там цінності, наприклад, характеристики, і намагаємося, проаналізувавши це, зрозуміти, а чому це відповідає там лідерству або не відповідає. А щастя, насправді, дуже різне, бо коли ми говоримо про щастя, ми маємо на увазі там курс Science of Well-being, тобто добробуття, який ми адаптовуємо від Єльського університету. І тут, в залежності від навичку, яку ми прокачуємо, ми по-різному це робимо. Наприклад, коли в нас була медитація, то ми там були в колі всі на вулиці і говорили там про переваги медитації, як вона там згідно з даних, які вже є, наукових, допомагає, і на практиці пробували це робити. Тому все залежить.
Кілька таких методик, які дійсно допомагають діткам хоча б частково відволіктися від того, що відбувається навколо.
Ну, в основному це насправді більше про уповільнення, коли ми говоримо там про якісь початкові речі, тобто це про нас, про те, як ми можемо там, наприклад, заплющивши очі, подумати про те, так, як я зараз, що довкола мене, які звуки, яке сприйняття. Тобто, оскільки ми маємо репрезентативне сприйняття різне, там, аудіальне, візуальне і так далі, все залежить від нас, тому що насправді методів є багато. І того, як ми можемо, там, наприклад, почувши звуки, які знаходяться тут, чи на фоні, усвідомивши їх, бо вони, типу, зараз всі таким загальним сірим шумом, але коли ми намагаємося ці речі усвідомлювати, то вони допомагають нам і усвідомлювати себе. Тобто ми йдемо від загального, і, точніше, від малого до загального, від того, що Ми вже тут і як ми виходимо назовні. І на таких практичних навичках, навіть як ми чуємо речі, ми можемо допомогти про те, як ми теж відчуваємо. Тобто, і це теж допомагає в цьому контексті.
І на завершення нашої розмови хочу згадати момент, коли перша леді Олена Зеленська вручала вам премію, і вона цитувала слова із одного з ваших інстадописів про те, що зараз найважливіше завдання – це зростити щасливих дітей. Як ви бачите втілення такої амбітної, благородної мети?
Я глибоко переконаний, що школа – це не лише і не тільки про знання, які ми тут можемо дати учням. Тобто це не лише про предмети, які в нас є, математику, хімію, історію, дебати. Це в першу чергу про їхнє формування. І саме тому, по суті, ми реалізовуємо там менторство, саме тому ми є там креативними і ставимося індивідуально до особистостей. Саме тому я, наприклад, сиджу в піжамі, тому що сьогодні в нас день піжам. І це акція, яка говорить про те, що ми пам'ятаємо, що в лікарнях є діти, для яких це шкільна форма, на жаль. І ми хочемо цим нагадати про це спільно з фактично фондом Рональда Макдональда. І це про цю історію, про те, що спершу потрібно вкладати в особистість, вкладати в те, щоб підсилювати їх в сильних сторонах і допомагати розвивати зони розвитку. І коли це буде, коли ми зможемо оце фактично запалити їх в цьому процесі, тоді вони самі будуть здобувати знання. Ну, згадайте самі, коли, наприклад, хтось такий прийшов класний до нас, якийсь вчитель, і йому не треба було багато робити, він просто зацікавив нас, а далі ми вже самі все робили. І так само з цими учнями, нічого відмінного немає. Тому я думаю, що якщо ми будемо формувати і допомагати формувати їм їхню особистість, то завдяки розумінню цього типу глибинного себе, усвідомленню, вони і будуть здобувати оце щастя завдяки там практичним навичкам, про які ми також говоримо. Тому якось так.
Дякую вам за розмову. Нагадаю, ви дивились інтерв'ю на Суспільному. Сьогодні говорили з відзначеним молодим вчителем у межах премії Global Teacher Prize 2023. Це був Петро Сітек і я, Юлія Девда.